Хочемо розказати, що перед нами не просто красуня Ярослава Руденко. Всі, хто багато подорожують з Ярославою на передову, на фронт до військових частин, чудово знають її заслуги, але ми повторимо, можливо, для когось це буде і відкриттям. Перед нами доцент, кандидат мистецтвознавства, яка сьогодні представляє Полтавщину. З 2014 року Ярослава провела понад 1000 концертів у зоні бойових дій. Активно бере участь у благодійних заходах, кошти з яких спрямовуються на підтримку армії.
І за свій безцінний внесок була удостоєна високих нагород. Зокрема, це медаль за гуманітарну участь в АТО від президента України, медалі за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил, а також орденів княгині Ольги першого і другого ступенів. Тож просимо і вас.
Пані Ярослава нагороджується хрестом громадянських заслуг героям без зброї. Нагороду вручає президент Національної премії «Скарб нації» Тетяна Забавська.
А от і сюрприз.
Ви знаєте, це так цінно, коли дивишся на красивих, талановитих українських жінок і радієш тому, наскільки ми ще потужніші в синергії, коли ми вміємо і здатні визнавати таланти, красу, інтелект, розум кожної, примножувати його, тішитись і радіти, яка Україна багата талановитими людьми. Ваші оплески, Ярослава, Тетяна.
Ваші оплески. Надзвичайно красива нагорода, просто шикарна.